Про внутрішньопереміщених там, звичайно, інші вже є проблеми. Там є різні порушення. Порушення в афективній сфері, це різні такі емоційні реакції, пригнічення, роздратування може бути, такі негативні емоційні стани, як агресивність можлива, депресивність можлива, тривожність можлива, і з цим також ми якби працюємо. Порушення можуть бути в когнітивній сфері, це погіршення пам'яті, концентрація уваги, така забудькуватість якась, такі неуважність може бути. Також часті скарги на безсоння, це загалом навіть не тільки внутрішньо переміщені особи, це коли є вже в нас, це ми маємо навіть розуміти, коли є в нас проблеми зі сном чи з апетитом навіть, чи з настроєм, три основні такі пункти, ми маємо на це звертати увагу. Чи безсоння, чи якісь жахливі сни, чи якісь рвані сни, приривчастий сон, втрата апетиту, чи навіть переїдання, чи, можливо, якісь там, ну, багато є таких розладів харчової поведінки, які потребують такі підвищеної уваги спеціалістів. Щодо військових, там також основна така моє таке втручання, це я маю подивитися і якби класифікувати, який стан, зробити психодіагностику. Є методики, я найбільш полюбляю на тривожність, на депресивність, на, можливо, темперамент роблю і на такий функціональний стан самопочуття, активність, настрій. І вже бачу з результатом цієї методики, цих методик, да, там декількох, який стан у пацієнта. І також під час бесіди ми, звичайно, також це обговорюємо. Якщо є якісь скарги, то я їх фіксую і потім вже робимо таку чи психокорекцію, чи психопрофілактику, чи підтримуючу бесіду, чи може надаватися перша психологічна допомога, там же за станом його здоров'я, його самопочуття. Кажуть, що такий є міф поширений, так, що у нас у всіх після війни буде посттравматичний стресовий розлад. Так? Але я надіюся, що цього не буде. І навіть зараз є такі, ну це зараз до нас, які дійшло, вже 20 років розробляються такі дослідження щодо навпаки зростання такого психологічного, посттравматичного, що це психіка може вийти на новий рівень і більш бути навпаки стійкою, більш такою, знаєте, ефективною, продуктивною діяльність самої людини. Тому це дуже Так лякає людей, так, є симптоми, звичайно, симптоми такого посттравматичного стресу, це розлади також вони і з настроєм пов'язані, з емоційною сферою, і зі сном, звичайно, якісь флешбеки, якісь нав'язливі думки можуть бути, якісь навіть суїцидальні наміри, це може бути, звичайно, але загалом, ну, на щастя, так, прям такого, щоб було виявлено посттравматичний стресовий розлад, в моїй практиці ще у нас не було. Є, звичайно, розлади психічного такого, так, спектру, і цим займається розладами вже психіатр, з яким також ми співпрацюємо, і то вона каже мені, щоб я дійшла до якогось пацієнта та з ним попрацювала, чи я їй кажу, щоб рекомендую, якби, і вона завжди відгукається і допомагає. Тобто ми можемо комплексно підходити до цього там, реабілітаційного, так, стану чи такого психокорекційного допомоги психологічної. Це може бути і психічна допомога, і психологічна, тобто вони якби йдуть паралельно. Коли тут пацієнт є, наприклад, де розлади в нас неврологічне наше відділення, так я приходжу туди до пацієнта, ось, і він ще може отримати медикаментозне лікування від психіатра. І в цьому теж немає нічого такого, знаєте, як сказати на русском, предосудительного, да, такого щось зверхнього, такого незвичайного, бо ми маємо дбати про себе. У нас зараз дуже такий стан, ви знаєте, стресовий, так, і травматичні події дуже багато, тому якщо ми бачимо якісь симптоми, якісь прояви, якісь проблеми в чи будь то емоційні сфери, когнітивні, поведінкові якісь реакції, щось таке, яке вас турбує, і така тривога, яка може тривати більше 2 тижнів, це вже ми маємо на це звертати увагу і, звичайно, звертатися до спеціалістів. Чи будь то психолог, психотерапевт, чи психіатр, в цьому немає нічого такого поганого, і це не ми не маємо сприймати як ознаку якоїсь слабкості, там, а навпаки, треба собі допомагати, і для цього і існують такі допомагаючі професії, і лікарі, щоб тільки покращити, полегшити психоемоційний стан. Зараз стало актуальніше, так, і навіть у нас не було раніше психологічного такого кабінету, так, і психологічної підтримки. Зараз він є, ось з грудня 2021 року. Я тут працювала ще по сумісництву, зараз тільки тут. Збільшилася якби вже і робота, і ставка, і праця сама. Більше стало пацієнтів, звичайно, і більше стало, так скажімо, таких проблем, розладів і порушень, і таких випадків, які потребують Чи супроводу, чи психопрофілактичних якихось заходів, бесід, чи психокорекційних, чи психогігієнічних, психологічне консультування. Тобто навіть такі підтримуючі бесіди з елементами музикотерапії, фітотерапії, арт-терапії, то ми це все проводимо. Навіть в мене локація є тут, ми ще хочемо з керівництвом дообладнати кабінет та змінити його, не тільки цей. Тобто пацієнт може до мене сюди приходити, я можу ходити індивідуально в палату до хворого, і також в мене є вже такі здобутки, що ми гуляємо навколо лікарні по території. В нас є там альтанка в Березовому гаї, і також коли потепліло, то я вивожу пацієнтів, і ми так в такій невимушеній обстановці, знаєте, гуляємо, дихаємо цими квітучими деревами, цими зеленими насадженнями дуже гарними, і вони також якби змушують і розслабитися, і десь розговоритися, десь якісь асоціативні вже йдуть моменти, такі образи, картинки у людини. Вона більш розслаблена, більш така, можливо, емоційна, більш відкрита стає, ніж коли вона знаходиться в палаті там, чи у мене. Вони можуть трошки закриватися, замикатися. І це вже мої якби такі проблеми, моя мета, щоб я їх розговорила, щоб я їх, знаєте, як знайшла цей контакт і такий був, щоб у нас зв'язок. Це теж мої такі завдання. Щодо паліативних хворих, в нас є психологічний супровід, так, який полегшує їх стан, зменшує їх біль, чи депресію, чи втому, чи тривогу, чи такі теж питання щодо харчової поведінки, ось, щодо апетиту. Тобто вони так відвлікаються, коли я приходжу з ними працювати, якось їх відволікаю, якось переключаю. Ми робимо різноманітні техніки щодо саморегуляції емоційних станів, дихальні вправи, релаксаційні такі більш практики, м'язові релаксації можемо робити, такі як самонавіювання, якісь я даю їм поради, там методи відкладання тривоги, вправи на самооцінку, і це також їх відволікає. І якщо навіть там ці 30 хвилин вони будуть відволікатися від свого болю, знаєте, від своїх таких важких емоційних станів, оскільки людина, коли має, ну, вже має такий діагноз важкий, так, це може бути і онкохвороба, і якісь такі стани більш важкі з легенями, з нирками, чи деменція, чи там дуже багато хвороб, то, звичайно, треба якби згладжувати такі, знаєте, конфлікти і намагатися їй допомогти. Навіть я даю такі рекомендації родичам хворих, бо дуже важко буває, людина агресує, людина роздратована, людина не може прийняти свою хворобу, і вона якби в стані гніву, такі, знаєте, базові такі основні гострі емоції переживає, як гнів, злість, такий сум, розчарування, почуття безвиході, почуття вини може бути. І вони, ну, так Теж дуже негативно впливають на стан психологічний. А ми знаємо, що у нас фізичний стан дуже пов'язаний з психологічним, тому хочеться, щоб лікування було у нас таке традиційне, так іде, і також психологічна допомога в тому, щоб людина більш, як ти знаєте, філософськи, більш так глибоко сприймала цю ситуацію. І навіть деяка хвороба, ну, я думаю, будь-яка хвороба, вона нам дає такі якісь інші переосмислення, знаєте, можна щось проаналізувати, щось якось. Ми навіть пишемо листи подяки, чи листи там якоїсь похвали себе, чи листи прощальні навіть хочеться іноді написати людям. І я це приймаю, і ми це обговорюємо, і це, ну, я сподіваюся, що це, звичайно, полегшує їх стан. Це, звичайно, такі психосоматичні, соматичні прояви, як головний біль, це може бути артеріальні такі проблеми з тиском, це пригнічений настрій, це стан апатії, такі депресивні стани, це тривожні стани. Навіть можна дійти до тривожних розладів, якщо вчасно це не діагностувати та не допомогти. Такі стани, як знаєте, при стресах, тобто стани втоми може бути, і також такі проблеми з розслабленням і з пошуком ресурсів власних, з відпочинком, зі сном, з такою втратою якогось творчого підйому та задоволення від життя. І це дуже, дуже, звичайно, важливо, щоб ми могли вчасно собі допомогти, вчасно відволіктися, вчасно знайти якесь хобі, також слідкували за режимом дня і розуміли, що настільки корисно, правильно і раціонально харчуватися, наскільки треба якісно відпочивати, робити собі, да, такий сон якісний, відновлювальний, наскільки важливо оточення і близьке оточення, яке нам допомагає поділитися якимись там стражданнями, щось там оплакати, щось виговоритися. Тобто близьке оточення і наші такі довірливі стосунки з родичами та з друзями, вони теж дуже важливі. Ось, щоб ми могли в такий час навіть собі дозволити там десь прогулятися, десь щось якось відпочити, якось фізично також навантаження дуже важливо. Тобто такі елементарні, можна сказати, речі, але вони діють і вони працюють. Не всі люди помічають вчасно так, що в них є якісь проблеми. Це дуже, ну, так неприємно. Але загалом, якщо вже І приходжу я, також це в нашій культурі ще незвично, так що є психолог, вони плутають з психіатром, кажуть, що їх там кудись відвезуть, щось там їм зроблять. Тобто, знаєте, є якийсь такий стан десь дещо ворожий там, чи такий лякливий. Ось, але це все вже в ході бесіди ми все розвіємо, ці страхи і міфи. Я кажу, що це навпаки, я прийшла, щоб вас якось підтримати, ось і вам допомогти, бо люди часто лякаються, закриваються. І, ну, в мене таких випадків, на щастя, мало, але були й такі, що люди просто не хотіли спілкуватися і казали, що мені нічого не потрібно. Але слава Богу, що потім якось я вже до них приходила, вони були в більш такому кращому стані і вони йшли на контакт. Це дуже важливо. Нам потрібно так, таке ізольоване окреме приміщення. Ось у нас в планах є, бо це не дуже підходить, тому що ще буде поповнення лікарів, і цей кабінет, він якби такий тимчасовий для нас, ось для мене, для моєї роботи. Це, звичайно, буде якась така релаксаційна зона, зона з квітами, можливо, з акваріумом, м'які меблі, тобто така обстановка і нейтральна, і така, що якби спонукає до якогось обговорення, до відкритої атмосфери. Тобто такий простір треба створити так, атмосфери, щоб була довіри і безпека. Ми сподіваємося, що це буде в найближчому майбутньому.